Друзі, всім вітання! З вами знову я, Бондар Андрій. Сьогодні я не в Вінниці, а в місті Хмельницький. Опинився тут просто локально, тому вирішив підзняти для вас KOMIS AUTO. Тут є ще один майданчик, це виходить основна філія, а в Вінниці у нас вже додаткова філія. Хочу підзняти, які тут є машини та скільки вони коштують. Тому всім приємного перегляду. Ну а ми починаємо. І починаємо ми з Toyota Venza дві тисячі одинадцятого року випуску. На передньому приводі, на автоматі два і сім газ, бензин, двісті сорок шість тисяч пробігу за чотирнадцять тисяч доларів. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі шостого року випуску, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, передній привід, механіка за п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Audi A шість дві тисячі п'ятого року випуску, трьохлітровий дизель, повний привід, автомат за сім тисяч сімсот доларів, двісті сорок тисяч пробігу. Dacia Sandero дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті сорок сім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, передній привід, механіка за п'ять тисяч вісімсот доларів. Chevrolet Tacuma дві тисячі п'ятого року випуску, сто сорок шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, передній привід, автомат за дві тисячі сімсот доларів. Renault Megane дві тисячі одинадцятого року випуску, двісті сорок вісім тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, передній привід, механіка за сім тисяч п'ятсот доларів. Kia Magentis дві тисячі восьмого року випуску, двохлітровий газ, бензин, двісті шістдесят сім тисяч пробігу, на механіці, передній привід за шість тисяч чотириста доларів. Chevrolet Lacetti дві тисячі п'ятого року випуску, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і вісім газ, бензин, передній привід, механіка за чотири тисячі дев'ятсот доларів. Ford Focus дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, передній привід, механіка, двісті шістдесят сім тисяч пробігу і вартість цього автомобіля шість тисяч двісті доларів. Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, передній привід, механіка, двісті шістнадцять тисяч пробігу і вартість цього автомобіля дев'ять тисяч доларів. Ford C-Max дві тисячі одинадцятого року випуску, триста двадцять одна тисяча пробігу, один і шість дизель, передній привід, механіка і вартість даного автомобіля вісім триста. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель, передній привід, механіка за вісім тисяч двісті доларів. Volkswagen Transporter дві тисячі другого року випуску, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, два і п'ять дизель, передній привід, механіка сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Nissan Primastar дві тисячі четвертого року випуску, чотириста двадцять п'ять пробігу, один і дев'ять дизель за сім п'ятсот. Citroen сі чотири Picasso дві тисячі сьомого року випуску, двісті двадцять дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, передній привід, автомат за шість тисяч п'ятсот доларів.
Є ще такий автопром, якщо чесно, навіть не хочеться їх знімати. Далі Smart дві тисячі шістнадцятого року випуску, шістдесят три тисячі пробігу, літровий бензин, задній привід, механіка і вартість вісім тисяч триста. Peugeot сто сім дві тисячі дванадцятого року випуску, сорок шість тисяч пробігу, літровий двигун, бензин, передній привід, автомат за шість тисяч вісімсот. Smart Fortwo дві тисячі чотирнадцятого року випуску, дев'яносто шість пробігу, електричний, вісімнадцять кіловат батарейка, автомат за п'ять тисяч вісімсот. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково прожимайте лайк, можливо, попаду в Хмельницький ще раз і відзніму для вас ще контенту.